Такі гірлянди ви можете в нас заказати на сайті. В шапці профілю посилання є на інтернет-магазин, там є ялинки, є гірлянди. Дивіться, ось це в нас блакитна, бачите, яка вона красива, красивенна. Довжина 2 її метра йде. Ціна її 700 там з копійками гривень. Вона коштує, дивіться, яка краса, ну як справжня ялиночка. Тобто ти навіть не відлічиш її. От тако стать, от подивитись, кажеться, ну настояща. От такі самі і ялинки, і гірлянди, і віночки є на сайт, переходьте в шапці профілю. І можете замовити різні ялинки від 1,20 м до 4 метрів, я там 3,90 найбільша. Тобто 4 метри, ви представляєте, яка це здоровенна буде ялинка? Там ценник, звісно, десь в районі штуки доларів, але ну комусь може така треба. Не кожен же її собі поставить. У мене тут 2,60, ну куди ти більше тут поставиш? Нікуди. От, але ви подивіться, яка краса, ну просто, ну як справжня. Це цільнолиті ялинки, бачите? Це гірлянда, ось так воно запаковано. Зараз відправимо людині, людина собі десь повісить і буде в неї красотінь, народ. От, кому цікаво, пишіть, дзвоніть і переходьте на інтернет-магазин і там замовляйте.